Аплодуйте, будь ласка, жінки, в яких є права. Я маю, ну, на водіння автомобіля. <laughs> Сідай! Сестринство. В кого є права на водіння автомобіля, дівчата? Поаплодуйте, будь ласка. Трошки є. А хто з вас водить автомобіль при цьому? Трошки. Дивіться, я вожу автомобіль 13 років. Ну, як 13? 3. Але права у мене є 13 років. Перші 10 років я старалася не водити автомобіль. І не тому, що в мене його не було. У мене був автомобіль і були права, але я всіма можливими способами уникала того, щоб сідати за кермо. Тому що це було жахливо. Все, абсолютно все, що завгодно, було краще, ніж їздити за кермом. Чорнослив, молоко з пінкою, Арестович. Арестович з пінкою був гірше, я серйозно. Це було, ну, це був... От так приблизно мені, блядь, було водити автомобіль. Я, сука, їхала, і в кожного по дорозі був якийсь коментар. Всі нормальні люди сідають в автомобіль для того, щоб легше і приємніше кудись дістатися. Да? А я пам'ятаю цей момент, коли ти сідаєш в автомобіль, приїжджаєш туди, куди треба. Мокра така, ніби ти туди бігла. Серйозно, я сідала за кермо, якщо мені позвонить мама і скаже, що її викрали. Ну, в всіх інших випадках я уникала. Я поясню, дивіться, іноді для того, щоб сісти в свою машину і кудись поїхати, тричі в житті, мені доводилося для цього купити новий акумулятор. Ось настільки рідко. Ну, я вийшла заміж, я впевнена, просто щоб для того, щоб хтось їздив на цій машині. Я дуже погано водила автомобіль і дуже довго була впевнена, що це пов'язано з тим, що я жінка. Мені соромно за ці думки. Я знаю, що я погана феміністка. Я знаю. Але в своє виправдання хочу сказати, що ці думки у мене в голові з'явилися в мій дофеміністичний період, ще в школі, да? Ще тоді, коли просто всі навколо, хлопці в школі, викладачі в автошколі, да? Просто чоловіки, друзі, які знайомі, всі казали одне і те саме. Вєста, жінки водять автомобіль гірше за чоловіків. Жінки дуже погано відчувають габарити автомобіля. Вєста, для того, щоб водити автомобіль, потрібен хуй. Ви просто не знаєте, ви не знаєте, але там на передньому сидінні є дірочка. Ти от тоді автомобіль їде як треба.